З Мартою спочатку говорила мама, а коли в неї аргументи закінчились, то з донькою став говорити й тато, але дівчина була немов глуха до їхніх прохань. «Донечко, не в грошах щастя, тобі ж не з купюрами жити, а з людиною», – плакала мама, намагаючись переконати доньку не робити необачного вчинку. Марта була старшою донькою в сім'ї Назара і Люби. Подружжя жило добре, але мало невеликі статки. Хата своя була, город, господарку тримали. Трьох дітей ростили – старшу донечку Мартусю і двох молодших синів. Багато своїм дітям вони не могли дати, але ростили їх в любові і точно показали їм гарний приклад, якою має бути сім'я. Марта в школі добре вчилася і в усьому допомагала батькам, особливо в тому, що стосувалося догляду за молодшими дітьми. Марта, як старша, і гуляти з ними ходила, і їсти їм готувала, коли батьків вдома не було, а коли хлопці пішли в школу, то ще й з уроками їм допомагала. Після закінчення школи Марта поступила в коледж, стала їздити в місто на навчання. Батьки дуже хотіли, щоб їхня дитина вивчилася, щоб мала освіту і змогла сама собі прокласти шлях в житті, адже розуміла, що вони не зможуть їй багато дати. Рік провчилася Марта в місті, жила в гуртожитку, а додому приїжджала лише на вихідні. А через літо, коли дівчина перейшла на другий курс, вона раптом відмовилась від гуртожитку, сказала, що житиме на квартирі. Назар і Люба неабияк захвилювалися, адже квартира – це надто дорого. Та донька поспішила їх заспокоїти, що їм ні за що платити не треба, за оренду квартири заплатить її коханий. «Коханий?» – схопилася мама за серце. «Ти ще мені скажи, що ти з чоловіком без шлюбу збираєшся жити». «А що тут такого? Зараз час інший, цим уже нікого не здивуєш», – спокійно відповіла Марта. Люба дивилась на свою дитину і не впізнавала її. Марті наче хто очі пеленою застелив. Вона заявила батькам, що вона вже занадто доросла, щоб їх слухати. З ким збирається жити Марта і де, батькам не сказала, бо вважала, що це не їхня справа. Просто зібрала речі і поїхала нібито на навчання. Телефон вимкнула і не спілкувалася з батьками більше місяця, а ті собі місця не знаходили, бо не знали, де вона і що з нею. Потім Любі таки вдалося додзвонитися до доньки. «Мартусю, як ти? Чи все у тебе добре? Що робиш?» – схвильовано запитала. «Вечерю готую. Мирослав зараз має з роботи прийти», – спокійно відповіла. «З роботи? Він що, працює? Не вчиться?» – перепитала мама. «Відучився вже, тепер інших вчить». Не то пожартувала, не то серйозно відповіла Марта. Люба вже нічого не розуміла. Вона сказала лише, що вони з батьком готові прийняти доньчин вибір, але хочуть познайомитися з її Мирославом, тому запросили їх удвох приїхати до них в найближчу суботу. Як і домовлялися, в суботу зранку до їхніх воріт під'їхала красива чорна автівка, з якої вийшла Марта і якийсь чоловік середнього віку. Люба глянула через вікно і не зрозуміла, вона подумала, що цей чоловік батько Мирослава, бо на вигляд йому було років мінімум 45. Спитати доньку вона не встигла ні про що, бо Марта зайшла в хату із словами: «Мамо, тату, познайомтесь, це Мирослав».
Любу знову прихопило серце. А Назар стояв як вкопаний, бо не очікував, що їхня 18-річна донька приведе їм їхнього ровесника і скаже, що це майбутній зять. Після певної мовчанки Люба першою прийшла до тями і запросила гостей до столу. Мирослав розповів, що йому 46 років, він розлучений, має двох дорослих дітей. Працює на фірмі, а також підробляє викладачем у коледжі, в якому вчиться Марта. Там вони й познайомились. Має свій будинок, але дім він залишив дружині і дітям. Зараз планує купити квартиру. Сказати, що Люба з Назаром були ошелешені, це нічого не сказати. Назар запитав майбутнього зятя, як він збирається з такою молодою дружиною жити, на що той нахабно відповів: «Не знаю, як я буду жити з Мартою, але вас я буду кликати мама і тато». Як не просили батьки доньку одуматись, та Марта стояла на своєму. То нічого, що він старий і їй в батьки годиться, головне, що багатий, і купить їй все, що треба. «Ти пошкодуєш про свій вчинок дуже швидко, не псуй собі життя», – плакала мама. Але Марта їй зухвало відповіла, що це батьки зіпсували їй життя, бо ростили її в бідності, ще й загружали величезною кількістю робіт. А ще вона боляче вколола маму, що не хоче своїх дітей, бо їй вистачило двох братів, яких вона виростила. Марта з Мирославом поїхали, а Люба весь вечір проплакала. Невже вона з чоловіком і справді винні? А що ви думаєте? Батьки винні, чи це донька забагато хоче? І чи є взагалі майбутнє у такої пари?